Після масштабного вторгнення Росії оселя Тараса Олійника стала прихистком не лише для переселенців, але і їх домашніх улюбленців.
Сирійський хом'як і джунгарський хом'як, вони з, від переселенців, від переселенців з Сєвєродонецька. Морська свинка з Лисичанська. Далі у мене тут є соми, вони ховаються, вони нічні. Ось вони е, від людей, які приїхали з е, Ірпеня, від переселенців з гарячих точок. І ось ця шиншила, і ці два е, прекрасних крілика, яких е, теж віддали люди в хороші руки.
Люди поїхали, а тварини залишилися. Відтоді чоловік свою трикімнатну квартиру ділить із тридцятьма екзотичними мешканцями.
Ось тут є павук, один з найгрізніших представників павукоподібних, хижий павук-птахоїд, то людина з інвалідністю, хлопець з сім'єю, він виїхав від війни у Лондон і ніхто не міг взяти на себе таку відповідальність.
Дружина та двоє діток, зізнається колекціонер, спокійно ставляться до такого захоплення. Усі турботи чоловік бере на себе і додає, тварини хоч і хижі, але безпечні, бо завжди доглянуті та ситі.
Ось це вони їдять відбивні, тобто це є представники хижого світу, які в природі можуть ласувати і маленькими піраннями, і тими ж джунгарськими сирійськими хом'ячками, і крокодильчиками. Люблять м'ясо, от, люблять сухі корма, ось. Ну і, скажімо так, пірначам в тих водоймах треба тримати око на поготів, оскільки можуть позбавити фаланг пальця, і якщо стайка черепах, то, як то кажуть, можуть обглодати все до кісток.
Григорій Семенюк живе неподалік. Чоловік каже, такої екзотичної колекції ще ніде не бачив, а тим паче у багатоповерхівці. Втім, приходить сюди залюбки, навіть має вже особистих улюбленців.
Дуже добру справу робить Тарас. Я ще не зустрічався ніколи, не бачив таких черепашок. Мені вони дуже-дуже подобаються. Ніде раніше не зустрічав їх. Коли я побачив, мені дуже то мене здивувало, що Тарас в своїй квартирі отримує <laughs> таких цих черепашок.
Ігор Косів найбільше вподобав ось цього кролика. Пояснює, від тварини живиться позитивною енергією. Чоловік розповідає, на живу колекцію Ігоря Олійника часто приходять подивитися як діти, так і дорослі.
Тарас взагалі унікальна людина. Він і вірші пише, і моржує, кожен день купається в ріці, і, на, і працює е, на роботі, і е, доглядає за цими е, тваринками. Це дуже клопітна робота. Реабілітацію проводить, військові до нього приходять, е, знімають стреси такі, знаєте, всяких людей бувають. Якщо спокійно дивитись на тварину, то ви забуваєте про все. У нього в хаті взагалі комфортно, тому що ну, все, ви про все забуваєте, в інший світ попадаєте. Ви попадаєте так якби в природу, в глухий ліс, де тварини, звірі. Оце От таке, от бачиш, яка красота, як це гарненьке.
Кожна тварина, наголошує Тарас Олійник, вже йому як рідна. Повертати їх до попередніх господарів не планує, тому не шкодує для своїх співмешканців ані харчів, ані часу. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне, Івано-Франківськ.